Її обличчя викликало дискомфорт. Не через вираз, а через відсутність будь-якого. Марина написала: «Мені здається, вона не посміхається. Всі ми так, а вона – ні». Тимур запитав: «Це був наш загін? Вона була з нами?» Ніхто не відповів, і тоді у чаті з'явилося відео. Роман. Мовчазний досі. Жодної активності, жодного слова до цього моменту. Камера була встановлена на підвіконні. За вікном нічне місто, скупі ліхтарі на дорозі внизу. Він сидів на балконі, поряд стояв низький алюмінієвий мангал. Всередині плюшева мавпа, така сама, як у кожного з них. «Я не знаю, що ви всі там собі згадали», – сказав він, витираючи обличчя долонею. «Але я не можу це витерпіти. Я чую, як вона рухається вночі. Вона сиділа в мене на грудях сьогодні. І дихала. Я клянуся, я це відчував». Він узяв розпалювач, облив хутро, дістав запальничку. Полум'я з'явилося не одразу, вогонь ніби збирався з повітря, вагаючись. Потім спалахнуло. Мавпа горіла рівномірно. Без тріску, без диму. Її обличчя перекосилося, але очі не зникли. Здавалось, що вони дивляться на нього до самого кінця. Він дивився у відповідь. «Кінець», – сказав Роман. На цьому все. Відео обірвалося. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.